Що? Nissan Rogue в комплектації S L. Самий жирний Rogue, ще й повнопривідний. Значить, автомобіль штатів з пошкодженням в морду, але все дуже якісно відновлено. По ньому є все. Безключовий доступ є, легкосплавні дісочки присутні, весь в антихромі, камери триста шістдесят є, зверху панорама є, дістроніки, партроніки, все це присутнє. Дуже жирний шкіряний салон з панорамкою, шкіряне кермо, мультикермо, дістроніки, партроніки і навіть слідкує за смугами. І зверніть, будь ласка, увагу на оцей шкіряний салон. Шкіряний, да? Перетягнутий рижою шкірою салон. Дуже чотенько виглядає. І для задніх пасажирів повний фул. Зарядочки є, Type-C є і окремо клімат. Забувся показати вам ще оці шторки. Мелоч, а приємно. Звичайно, відкривається з ноги. По багажничку навіть є ось такі килимочки, подвійне дно. І що вас цікавить, чи є там запасочка. Запасочка на місці новенька. А куди ж їй дітися? дві тисячі двадцять перший рік, самий жирний Рог з мотором два і п'ять з пробігом сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. І ціна дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Фотографії є вже в нашому телеграм та інстаграм каналі. А приїхати купити, як завжди, Вінниця, Данила Нечая, сто сімдесят три А.